Всім привіт! Ви на каналі TIMON KOMPOT. Да, я не виносив довго відео, бо я був на морі, там зараз почалась школа, але я все одно буду випускати відео десь раз, може, в тиждень. Сьогодні ми що будемо грати? Ми будемо сьогодні грати Merge Town. Вже починаю. Джик, заходимо, хай грузиться тут. Так, починаємо. Ось сюди. Ось так. Ну, у мене вже тут розвито все майже. Ну, вже так добре. Хто знає цю ігрушку, ставте лайки. А хто її не знає, то просто качайте. Я вам сказав, як вона називається, так що з радістю можете качати. Вона, правда, дуже класно. Мені подобається, якщо чесно. Це сюди, цей домик сюди. Дивіться, от тут все так добре, легенько робимо. Отак, сюди заходимо. О, боже мій. Джик. Так, добре, давайте далі. Нажимаємо сюди. Все, ми отримали якийсь там gift box. Відкриваємо gift box, і нам випадають прості домики, як в простому боксі. Так, так, так. Нам потрібен один отакий домик. Все. Відкриваємо так, все. Потім беремо, ставимо от сюди. Так. Дивіться, беремо, далі з'єднуємо оці два домика. Потім з'єднуємо оці два домика. Получається отакий. Yes! Ми відкриваємо новий домик. Ого! Класний, класний. В кого є такі? Підписуйтесь на канал і пишіть теж в коментарях. Якщо в мене буде на цьому ролику багато переглядів, то я випущу ще одну серію цього. Давайте ще чуть-чуть пограємо і все. Думаю, все буде добре. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Отак. Отак. Нам ще треба. Ага, вибило. Ці такі прості боксики. Так, давайте далі. Отак, отак. Отак. Отак, отак. Чик-чик-чик-чик-чик. Отак. У мене ще є тут зима, літо. Давайте я вам це все швидко покажу. От тут все літнє таке. Джик-джик-джик-джик. Тут отакі от маленькі домики, показую зиму. Так, ну що, зима, зима, просто зима. От, все заморожено. О, нет. Ой, що сталося? Ну, добре. Я зараз ще один ролик буду випускати. І всім пока. Ви були на каналі Тімон. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.